Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин в сьогоднішньому випуску. Йожеф Сабо оцінив шанси «Динамо» в матчі Ліги конференцій. Тоттенхем планує підписати Єгора Ярмолюка. Лідер топ-клубу У П Л поставив ультиматум керівництву щодо зарплати. Символічна збірна одинадцятого туру У П Л. Екс-наставник київського «Динамо» Йожеф Сабо поділився своєю думкою щодо перспектив команди Олександра Шовковського у Лізі конференцій. Уже шостого листопада кияни проведуть матч проти боснійського Зрінський, який відбудеться на їхній номінально домашній арені. Скажу вам чесно, я практично не знайомий з суперником «Динамо». Такі назви, що й не зрозумієш, звідки він. Проте цей поєдинок я чекаю без оптимізму. Дуже слабко виглядають динамівці на міжнародній арені. Тим більше, що важко сказати, в якому зараз моральному стані перебуває команда після поразки від «Шахтаря». Ви вірите, що киянам під силу вийти з групи Ліги конференцій? Не вірю, нема такої гри у виконанні «Динамо», що було б хоча б за щось зачепитися. Сьогодні футбол, в якому повинна захищатися вся команда, а не шість-сім чоловік. Втратили м'яч, відразу повинен бути пресинг, а така агресія у динамівців відсутня. Я можу тільки припустити, що в суперника багато атлетичних футболістів, які можуть нав'язати боротьбу, продемонструвати характер. Легко точно не буде. Цей матч може стати ключовим для киян у плані перспектив у групі, чи будемо й далі падати. Будемо далі падати, нічого з цим не поробиш. У нас в країні йде війна, рівень футболу помітно впав, тому не варто дивуватися таким результатам українських клубів на міжнародній арені, вважає Сабо. Єгор Ярмолюк може змінити клуб уже під час зимового трансферного вікна, однак залишитися не лише в тій самій країні, а й у тому самому місті. За інформацією порталу The Boy Hotspur, у послугах українського півзахисника лондонського Брентфорда зацікавився інший клуб із столиці Великої Британії – Тоттенхем. Цікаво, що свого часу за «Шпор» виступав нинішній головний тренер збірної України Сергій Ребров, на рахунку якого сімдесят три матчі та шістнадцять забитих м'ячів у складі «Шпор». Як повідомляє спорт крапка ю а, один з лідерів криворізького «Кривбасу» Глейкер Мендоза висунув керівництву клубу жорсткі вимоги щодо нового контракту. Футболіст наполягає на суттєвому підвищенні заробітної плати, аргументуючи це своїми успішними виступами в поточному сезоні У П Л. На його рахунку вже п'ять голів і шість результативних передач. Водночас, за інформацією кореспондента Ігоря Лисенка, чутки про інтерес Полісся до Мендози не мають під собою підстав. Журналіст вважає, що ці розмови створені штучно, аби підвищити інтерес до гравця і посилити його позиції в переговорах з клубом. Нагадуємо, контракт гравця збірної Венесуели належить місцевому клубу «Ангостура». Кривбас має право викупу футболіста за суму близько п'ятсот тисяч доларів. Однак ключовою перешкодою для укладення угоди може стати фінансові апетити самого Мендози, які, за даними джерела, постійно зростають.
Українська прем'єр-ліга підвела підсумки одинадцятого туру чемпіонату України, поєдинки якого відбулися минулими вихідними. За результатами голосування експертної групи, що склалася з тридцяти семи фахівців, найкращим тренером туру визнано Арду Турана, наставника донецького «Шахтаря», який здобув перемогу в принциповому матчі проти «Динамо». Цього разу рейтинг найкращих футболістів туру став особливим, адже експерти зафіксували рідкісний випадок. Двоє гравців набрали однакову кількість очок – півзахисник Вереса Ерен Айдін та гравець «Шахтаря» Егіналду. Обидва футболісти отримали по дев'яносто вісім балів і розділили перше місце в символічній збірній одинадцятого туру.